В якому напрямку ви рухаєтесь і куди вас волочать. Ви залишитесь без будь-якої перспективи на майбутнє. Ви будете під блокадою всієї світової спільноти. Вже якби самі, мабуть, це розумієте, що йде все до цього. Вашими стратегічними партнерами стануть Іран та Північна Корея, які вже сьогодні оце декларують. Ось у вас перспектива Північної Кореї. Ви бачите, як там вони всі плачуть по команді, сміються по команді. Ось найближчим часом це все очікує і людей, які підтримали війну в Україні. Приблизно до цього все дійде. А роздуплитеся ви тоді, коли здохне ваш плішивий, здохне плішивий, і ви недільку-дві поплачете, недільку-дві поплачете. Після того будете плакати із-за того, що ви йому повірили, довірили, а він, он вас обманув. Як він там каже, обманули дурачка на четыре кулачка, да? Цап-царап. <laughs> Цап-царап обманув.